Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні просто вирішила приїхати подивитися, як мої саджанці лохини після морозів, так як було мінус три, мінус чотири, в усіх все померзло. Думаю, треба їхати, дивитися, що взагалі відбувається на нашому садівництві. Загалом, сюди їздити просто так не можна. Е, нічого не планували такого масштабного робити, а виходить, як завжди. Він не просто так стоїть, тракторець. Я, до речі, дуже сильно задоволена, що ми його придбали, такого помічника. Не потрібно там під когось підлаштовуватися, їхати в певний час, в певний день. Ти собі ось як в мене зараз, так, щось таке в голові, як завжди, і давай щось поробимо. Ну, а поробимо що? Дивіться, вирішила я, в общем, чого в мене тут буде гуляти ділянка, заростати просто бур'яном. Якщо я можу сюди просто елементарно посадити, до прикладу, огірки, помідори, вкинути там десять кущів капусти. І літом просто не тягнути з того городу, а тут прийти, все нарвати, що тобі потрібно, зірвати. <clears throat> І можна вже буде зробити салату. Що моя киця?
Каву будеш?
Так, мама буде каву. Дякую. І папі, да, каву. Отак. Вже нам питають, чи треба кава, чи ні, чи ми будемо відпочивати, чи як. Загалом, вирішила я оцю ось діляночку тут, щоб мені коханий профрезував. І зараз ось я вже тут пройшла оцей ось такий невеличкий шматочок. Просто граблями он підрівнюю оці ось ямки і заодно витягаю отакі всякі корінці, щоб вони потім не росли. Ну і так як я не планувала працювати, ну в мене футболка так робоча, а от штани, шльопи ні. Прийшлось мені закотити ось так і босою працюю. Як пам'ятаєте, я осінню тут в себе садила пару ось таких ось рядочків часничку. Ось він вже ось такий у мене виріс. І пару рядочків цибульки. Ну, це просто так, знаєте, якщо ми приїдемо, захочемо тут посмажити шашлики, щоб можна було вийти, вирвати свіженьке і все.
Ну, а сьогодні мене збрало в голову, щоб мені профрезували. І щось тут ось посадити. Зараз я це все порівняю. Потім візьму В'ячеслава Єву в автокрісла, кожного своє. І з'їздимо, я думаю, на ринок. Щось виберемо. Або розсаду куплю, або щось посію. Ще не знаю, що я тут буду робити. Але однозначно щось я тут посажу. Я вам потім покажу все одно. Давайте ось сад покажу. Вже все таке позаростало, все таке зелене. А город он, видно, так, вже жовтіє від того, як ми його прискали. І пройшов всього-навсього тиждень. І одразу видно, де воно схопилося, а де не схопилося. Тобто його потрібно ще нам переприскувати, де щось трохи не допотрапляло. Ну і потрібно було прискати в безвітряну погоду, а ми вже прискали тоді, коли у нас був час і коли ми приїхали. Дивіться, оце тиждень пройшов, федералом ми прискали. Ось так, в такому стані тепер город. Тобто тут вже трава не росте, тут он ще койде жовтіє, койде ще зелене. Ну такі островки взагалом то позалишалися. Переприскувати будемо однозначно, потім ще чекати. Ну і фреза що? Фреза вже на місці, можна за це не хвилюватися. Покажу, що в мене з лохиною. Прийшов мій оператор, каже, що це ти босяком ходиш. Люблю я побігати босяком, да ще й по кропиві, взагалі огонь. Загалом, що в нас по лохині? Дивіться, ближче можна це показати. Воно цвіте, воно не померзло, все добре. Так, оці всі кущі я вже передивилася. Дивіться, які гарні тут будуть квіточки і скільки їх багато. Я сподіваюся, що все ж таки лохини в нас буде вдосталь. Так, так, так. Лозинки оці також ростуть, але ну, в цьому році таке безягідне. Ось дивіться, який класний кущ. Також, бачите, все добре, все чудово. Ось воно буде зацвітати. Це теж лозинка, там вон щось знизу е, є бруньки, але дуже-дуже рясно, так бачите. З приводу цієї шестирічки, воно також ось порозпускало свої гарнюні бруньки, але це пізній сорт, і воно, бачите, Відповідно, і видно, що воно трошки пізніше розкривається. Якщо то вже квітне, то це ще тільки-тільки починає розбухати. Далі, що в нас у саді? Дуже шкода, але черешня в нас померзла. Покажу, вона всередині чорна. Черешні в нас сто відсотків не буде. І з приводу вишні так само. Вишня також в нас померзла. Ось покажу, щоб було видно. Вона чорна. Все. Загалом черешня, вишня померзла, лохина, все окей. Тепер пішли далі. Ну і потрібно ж наводити лад поза межами свого будинку. Вже така велика трава понаростала. Вон, дивіться, як класно вже покосилася. Вже зовсім інший вигляд. Вау! Оце ще все треба буде позгрібати. Яка класна ялинка. Вообще огонь. Трішки взагалом наводимо порядок. Я вже отакої з кропиви для свинки нарвала. Зараз ще позгрібаємо оту всю траву курочкам, качечкам також закинемо. Добре, що є господарство, є кому взагалі відвозити. Мішечки попакуємо і відвеземо. Ну і ще ж хочу похизуватися, так як всі дівчата люблять троянди, а я обожнюю ось такі квіти. Так, звичайні ландиші, конвалії, як їх там по-різному називають.
Ви просто не уявляєте, який тут запах зараз взагалі є. Їх тут, дивіться, як багато. Пахне взагалі класно. Воно так оце в мене і розростатиметься. Тут прикол в тому, що сидить щось на скамейці. Воно дуже класно пахне. Надо волоссячко одне. Фоткай мене, фоткай. Давай. Клас, правда? Пішли працювати. Папа, папа, понюхай моє волосся, пахне?
Що?
Пахне?
Пахне, пахне.
Клас? Ще раз травимо оті островки, перетравлюємо. Будемо дивитися. Так. У нас тут є цар гори. <laughs> Оп, каже, оп. Ну і тут ходила по садибі, дивлюся. Горіх чорний. Тобто він бідолашний взагалі в нас не пережив оцих от мінусів. І ось другий горіх. Так само морозу він не витримав. То що вже можна казати про черешню та вишню. Добре, хоч лохина ще пережила це все. Дивіться, повністю все чорне. Чорне, чорне, чорне.
Боже, оце подивлюся на оцей ось безлад. Скільки тут усього ще прибирати. О, а тут, хто пам'ятає, хащі такі були жорсткі. Бузина росла, що тут тільки не росло. Але вже як чисто. Чисто, чисто. Тут ось нова буде росте, я так розумію, шипшина, ну виросте, побачу, поки не буду зрізати. І тут ось вподовж ростуть <coughs> піони. Хто каже піони, хто каже півонія. По-різному, по-своєму. Вже такі ось бутончики є. І тут ось такі вже бутончики є. Квітів тут, звісно, дуже багато. Я квіти люблю дивитися, в кого вони ростуть. Маючи стільки городів, стільки господарства, ну, немає часу на те, щоб приділяти час ще квіткам. А квіти потребують багато догляду. Тому ж я кажу, я люблю милуватися, коли вони в когось <laughs> ростуть, а не в мене. <laughs> Так, Вітя мені вже допоміг попідрівнювати це все, підготувати. Ну і завтра, мабуть, чи післязавтра з'їжджу, куплю щось і посаджу.